Розуму походу сходиш, завдаючи потужних шкод. Настрашити хотіли українця, істоти, вівці, нині мародери. Та гордо посміхнувся наодинці, там в небі батько наш Бандера. Христос рождається. Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати видатного сина українського народу, борця за нашу свободу Степана Бандеру. Сьогодні виповнюється сто шістнадцять років від дня його народження. Степан Бандера був символом незламності, патріотизму і боротьби за незалежність. Його життя – це приклад незламної віри у силу українського народу, у нашу здатність здобути свободу попри всі виклики і жертви. Сьогодні, як і багато років тому, ідеї Степана Бандери є актуальними, надихаючи нас на нові звершення заради нашої батьківщини. А його слова, що воля народові не дається, її треба здобути, нагадують нам, що кожен з нас несе відповідальність за майбутнє нашої держави. Пам'ять про нього житиме, допоки житиме Україна. Запрошую всечесного отця до спільної молитви і вас, шановна Старосамбірська громада.